Якщо ви шукаєте інструменти для підвищення ефективності, планування або ж управління задачами, то це відео саме для вас. І сьогодні я розкажу про п'ять додатків, які значно полегшують робочий процес. Почнемо з Trello. Це один з найпопулярніших додатків для управління проєктами. І фішка цього додатку в тому, що одразу ж на одному екрані ви бачите списки, дошки різних проєктів або ж, наприклад, завдання чи задачі під кожен аспект, який вам потрібно розв'язати. А ще Trello дозволяє працювати в команді, і таким чином ці задачі і завдання можуть редагувати ваші колеги, додавати дедлайни, вкладення і так далі. Це ідеальний вибір для тих, хто любить одразу ж на одному екрані бачити все. Я почала користуватись Trello зовсім недавно, і протягом декількох місяців я перенесла туди практично більшу частину свого блокноту, який я вела ще традиційним методом. І мені дуже-дуже-дуже подобається цей додаток. Я вважаю, що це must have, якщо ти любиш стратегію, планування, ну і знову ж таки, повторюсь, бачити одразу ж все на одній сторінці. А якщо ви любите детально запланувати свій час, то вам підійде додаток TickTick. Тут можна створювати списки задач під будь-який аспект вашого життя – робота, особисті справи або ж мрії чи, наприклад, хобі. Додаток допомагає створити нагадування під задачі або ж планувати свій день чи тиждень із календарем. І не менш важливе – це таймер Помодоро для підвищення ефективності, який також знаходиться в цьому додатку. А тепер поговоримо про Plantie. Це трішки інший додаток. Тут немає списків задач чи, наприклад, чек-листів. Але цікавим є метод Помодоро, на якому і базується цей інструмент. Ідея дуже проста. Ви саджаєте рослинку, і вона росте протягом вашої сконцентрованої роботи над чимось. І коли ви приходите на, наприклад, інші сторінки у вашому телефоні, то рослинка в'яне. Це чудовий метод сфокусуватися і бути тут і зараз, а не відволікатися, наприклад, на соцмережі. Кожна успішно завершена сесія дає вам додаткові бали, і за допомогою них ви відкриваєте інші рослинки. Ось такий цікавий дитячий спосіб, але це дуже круто допомагає ефективно працювати. Ну, бо ми ж знаємо, скільки повідомлень кожному з вас приходить, поки ви працюєте, чи е, супер мусите сконцентруватись, і хтось вам висилає рілси, сторіси, чи просто пише.
Notion – це додаток для організації свого життя чи роботи. Це багатофункціональний інструмент, в якому є нотатки, бази даних, календар і багато іншого. Допомагає створити різні шаблони під ваші власні потреби, наприклад, планування проєктів, план харчування, трекер звичок і так далі. А ще цим додатком можуть користуватись ваші колеги чи команда і додавати коментарі, вкладення і багато іншого. Я точно буду використовувати цей додаток навіть тільки заради плану харчування, в якому все дуже круто структуровано і ще можна додавати рецепти, які я часом не знаю, куди додати чи записати так, щоб я їх не загубила. А Notion це дозволяє зробити легко, просто, ефективно і все в одному місці. Я взагалі офісна людина і кожного дня на своїй роботі роблю різні таблички, бо там можна обрахувати, порахувати. Ну, Excel – це в мене просто must have кожного дня. І я шукала якийсь такий інструмент, який можу використовувати ось так зручно просто в своєму телефоні. І чудовим варіантом я знайшла Google Sheets. Можна використовувати так само, як Excel для бюджетування, аналізу даних, планування і ще багато-багато іншого. І не менш важливо, Google Sheets дозволяє співпрацювати з іншими в реальному часі, ділитись документами та використовувати формули для автоматизації завдань. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підпишіться, поставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео, а також пишіть в коментарях, якими інструментами для ефективної роботи користуєтесь саме ви. І дякую, що подивилися до кінця.